Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Мене звуть Сукенко Катерина Миколаївна, я психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт у місті Кам'янець-Подільський. Сьогодні хочу представити вам тему самоушкодження, фізичне ушкодження свого тіла через емоційні труднощі. Тема, яка є надзвичайно актуальною в наш час, коли фоново ми всі відчуваємо тривогу, особливо підлітки, які в своєму житті стикаються з значними такими фізіологічними, анатомічними змінами, гормональними, так, і стикаються з великою кількістю викликів. І дійсно до мене переважно із таким запитом самоушкоджуючої поведінки звертаються саме підлітки або батьки стосовно своїх підлітків. Що ж таке це самоушкодження? Так, це таке навмисне ушкодження свого тіла через внутрішні причини, без суїцидальних намірів. Що ж це можуть бути за такі внутрішні причини? Це така підвищена тривожність, це постійні конфлікти, сварки підлітка з батьками і з друзями. Це таке якесь нерозуміння, відчуття нерозуміння соціуму. Це може бути знижена самооцінка, булінг у школі і дуже-дуже багато отаких причин, да, які можуть підвести молоду людину до такої самоушкоджуючої поведінки. Підлітки можуть себе різати, да, наносити собі певні такі ураження з допомогою лез, запальничок, сигарет. Так, це можуть бути порізи, опіки тощо. І це такі переважно частини тіла, як руки, внутрішня частина руки, це можуть бути стегна, це можуть бути бокові частини тіла, це зона ребер, може бути груди і так далі. Але найчастіше всього це руки. Скоюють підлітки такі самоушкодження в періоди такого підвищеного емоційного болю. Наскільки внутрішньо боляче, що не сила це витримати. І для того, щоб якось цим справитись, підлітки наносять собі рани, щоб перемістити цей біль внутрішній, з внутрішнього поля у зовнішній, щоб якось так переключитися. На деякий час їм стає легше, але це точно не вихід. Вони потім починають вже переживати і тривожитись через те, що у них скалічені руки там, чи інші частини тіла, і що скажуть інші близькі їм люди, просто незнайомі люди, які побачать їх влітку, побачать їхні ці рани. Тобто вже є тривожність і велике занепокоєння з цього приводу. Так, а що люди скажуть? Спочатку, справді, робота полягає в тому, щоб контейнерувати емоції підлітка, оцей біль, переживати з ним це. Далі робота полягає в тому, щоб навчити підлітка по-іншому справлятися. Такі болісні внутрішні переживання, вони можуть бути, але різатись – це точно не хороша ідея. А що ж можна робити, да, щоб справитись з цим, щоб пережити цю бурю? І я пропоную підліткам зібрати такий їхній власний такий рюкзачок підтримки в важкі хвилини. А що це може бути перше? Мати в своєму реальному рюкзачку чи сумочці таку річ, гумовий м'ячик з такими зазубринками, да, що коли його стискаєш, ти можеш відчувати в долоні такий легкий біль. Або якийсь такий браслетик, пружинку, яку вдягаєш на кисть, да, прокручуєш її, трішечки здавлюючи. Це має бути якийсь такий предмет, який ми можемо стиснути, і це нас може повернути в тут і тепер. Також така техніка заземлення, знайти 5 предметів очима і дивитися на них впродовж 3-5 хвилин, можна трішки менше. Далі звернути увагу на звукові подразники, це може бути 4-5 звуків, які людина виділяє з середовища і акцентує на них увагу. Далі це може бути виявлення 3 запахів і також акцентуватись на цьому. 4-5 предметів, яких можна торкнутися і відчути на дотик. Що це може бути ще? Це перегляд цей момент світлин, якихось картинок мотивуючих, радісних, які би дитину відволікали від проблеми. Також це може бути якийсь сильний запах. Такий, не маю на увазі, да, носити нашатирний спирт, але переважно це має бути приємний запах, але надзвичайно сильний. Наприклад, як аромаолійка м'яти або евкаліпту. І так от можна подумати, що це ще може таке бути. І носити цей аромат з собою. Також має бути підготовлена музика, мелодії такі спеціальні, які би в цю хвилину дитину могли підтримати, викликати задоволення, надати їй ресурсу. Також це приємна розмова, підтримуюча з кимось із близьких. Але така людина має бути вибрана заздалегідь і попереджена, що можна я тобі буду дзвонити в такі важкі моменти і просто вислухай мене. Точно має бути така людина. Прекрасно, якщо це психолог, так, якщо створений у дитини з психологом такий вже контакт, але точно це може бути не завжди, адже не завжди психолог може бути в доступі. Тому, крім психолога, мати когось зі сфери друзів, подруг. Саме головне, що полягає в допомозі таким підліткам, які себе ранять, шкодять так собі, це любов. Любов батьків, любов друзів. І це та робота, такий великий пласт Який здійснює психолог, працюючи з батьками таких підлітків. Адже це такий симптом, який оголює певні такі, ну, як труднощі, які є в сім'ї. А дитина так це все, таким чином це демонструє, виражає. Тобто точно допомога психологічна потрібна і батькам такої дитини. Іти, знаєте, через любов, через повернення членів сім'ї лицем один до одного, очі в очі, підсилювати цю підтримку. Гаразд, кажу вам до побачення, до нових зустрічей, всього вам найкращого.